Чим небезпечне соняшникове насіння? У 100 грамах насіння міститься майже 600 кілокалорій. Це більше, ніж у плитці шоколаду. Тобто навіть кілька жмень на автоматі можуть легко перевищити денну норму калорій, що сприяє набору ваги. Постійне лузання також шкодить зубам. Тверда шкарлупа пошкоджує емаль і може провокувати мікротріщини. Чим корисне соняшникове насіння? Водночас насіння багате на білок, магній, вітамін Е та корисні жири. Експерти наголошують, у невеликих кількостях насіння може бути корисним, але зловживати ним не варто. Скільки можна їсти без шкоди? Дієтологи радять не зловживати насінням. Оптимальна порція – невелика жменя 30-40 грамів на день. У такій кількості насіння принесе користь, а не шкоду.